Привіт, народ! Ви на каналі Kastianchik_lite, з вами, як завжди, Костя. І сьогодні ми з вами починаємо розробляти проєкт зі створення Пачіто із аніме «Людина бензопила». Ми беремо кубик і, натиснувши Ctrl 5, у нас утворюється коло. Воно утворюється за допомогою того, що у нас додається автоматично модифікатор, який називається Subdivision Surface. Subdivision Surface робить заокруглення всіх наших ребер. Тепер пограємося трошечки з формою нашої кулі. Додамо переріз по центру, для того, щоб воно виглядало більш такою бочечкою. Ну, власне, як і сам Пачіто. Повернемо по осі X наше тіло і піднімемо трошечки доверху. Продублюємо його, зменшимо і розмістимо на місці, де має бути нога. Проведемо деякі маніпуляції, щоб налаштувати нашу ногу і зробити її набагато гарнішою та більш правдоподібнішою. Продублюємо ще раз, змінимо розміри, розмістимо трошечки ближче до переду, щоб створити лапу. Продублювавши нашу задню ногу, створимо передню ногу. Вона у нас буде трошечки тоншою і меншою. Повернемо трішечки лапи, щоб наш Пачіто сидів трошки впевненіше. Ну а за допомогою верхньої частини задньої ноги ми створимо з вами подушечки на щічках нашого Пачіто. Правда, я використав трошечки не ту штучку, і краще б все ж таки виглядав би тут сама сфера, але як уже є. Ну а тепер до кожного з наших елементів ми додамо модифікатор, який називається Mirror, щоб продублювати їх з іншої сторони. З подушечками все дуже просто. Просто натиснули, додали модифікатор і все. А от з ногами нам потрібно виділити обидві частини ніг, згрупувати їх, натиснувши Ctrl-J, а тоді вже, власне, і додавати модифікатор Mirror.
Стиснемо трошечки дупцю для нашого пачіто, бо він виглядає якось занадто кругло і бочкоподібно. Як можете бачити, дуже зручно працювати з круглими елементами, коли ви працюєте, власне, з квадратом. У вас дуже мало точок, і вам простіше налаштовувати якісь певні розміри нашого персонажа. От, наприклад, як зараз ви бачите з ногою. Проте це може принести свої незручності, коли ви будете працювати, наприклад, з лицем, і вам потрібно більше точок для того, щоб, наприклад, намалювати обличчя, намалювати рот, додати якісь певні вигини, шрами і тому подібне. Там уже потрібно більше точок. Виділимо всі наші продубльовані елементи та згрупуємо докупи. Далі переходимо в режим, який називається Sculpt Mode, і, власне, в ньому вже граємося з формами наших ніг, з формами пальчиків і тому подібне. Перш за все, підрівняємо з вами ступні нашого персонажа. За допомогою другого пензлика в Sculpting моді ми можемо з вами зробити невеличкі виямки там, де у нас будуть пальчики. Ну або могли б бути пальчики. І да, сорі за пальчики, вони у нас трошечки негарно вийшли. <laughs> Якщо ви хочете побачити в наступному епізоді по Blender кращі пальчики, ставте лайк, підписуйтесь на канал і обов'язково, обов'язково коментуйте, пересилайте друзям і замовляйте якусь ще наступну фігурку, бо, власне, по Blender у мене вже ідей немає. Чекаю ваші ідеї. Тепер за допомогою такої жовтої плямбочки, я не знаю, крапельки, ми з вами створимо невеличку область для хвостика. Для створення язика я використовуватиму кубик, додам до нього Subdivision Surface, зміщу трошечки передні точки нижче, і у нас вийде такий невеличкий язичок. Тоді за допомогою перерізу я зроблю заокруглення нашого язика, всередині зроблю виямку за допомогою теж додаткових точок, плюс ще в скульптингу трошечки підрівняю, підкручу, нарощу язичок, щоб він виглядав більш природньо.
Поки що не знайшов я швидкого і цікавого рішення з очима, тому граюся з поворотами по осі X, по осі Z, щоб зробити його максимально правдоподібним і гарненьким. Гарненьким. Тоді продублював його, зробив меншим, і у нас вийшла зіниця нашого персонажа. Ну а друге око ми зробимо з вами за допомогою модифікатора, який називається Mirror. Для подальшої роботи нам потрібно додати елемент, який називається вільна точка. Для цього зайдемо в Edit, Preferences та додамо штучку, яка називається Extra Mesh Objects. Додаємо цю точечку, тоді екструдуємо праворуч, екструдуємо вверх та екструдуємо ліворуч. Ось така буква S <laughs> не до кінця намальована, ще й вивернута у нас виходить. І хто вже догадався, у нас вимальовується помаленьку ручка від бензопили, яка є на Пачіто. Тоді ми додаємо з вами модифікатор, який називається Skin. Він малює навколо наших точок ось такий каркас. І за допомогою Subdivision Surface ми скруглюємо наш цей каркас, нашу шкіру, нашу оболонку навколо нашого персонажа. Тоді налаштуємо Subdivision Surface, щоб скруглення було кращим. Пограємося трошечки з точками, щоб наша ручка виглядала більш правдоподібно. Піднімемо доверху, посунемо в бік наші точечки і, власне, придамо потрібну нам форму. Коли все підійшло, ми <clears throat> додаємо модифікатор, який називається Mirror, і дублюємо, власне, нашу ручку.
Далі, схожим чином, ми з вами створимо хвостик, або ж, я не знаю, дротик для того, щоб заводити нашу бензопилу. Додамо точечку в хвостик, і бачите, я не переніс 3D-курсор, тому трошечки <laughs> проблематично зловити оцю точку, куди, власне, її треба запихнути. Ну, то таке, нічого. Я вже привик з цим працювати, тому я знайду вихід з цієї ситуації. Тепер переходимо до створення найголовнішого, найцікавішого елемента, власне, самої бензопили. Для її створення я використовуватиму циліндр. Перевернемо тоді, сплюснемо і придамо гарнішу форму. А власне, виділимо точечки, потрібні нам, пересунемо трошечки правіше і чуть-чуть, буквально дрібку, зменшимо. Додаємо посередині переріз. Далі мені цей переріз потрібно створити окремим елементом. Для цього я нажимаю права кнопка миші, Separate, і вибираю елемент Selection. Тобто виділений елемент стане окремим або ж відділеним. Переходимо в Edit Mode, додаємо три перерізи, залишаємо їх посередині і, натиснувши S, тоді по X, ми їх трошечки звужуємо. А центральний елемент ми з вами зробимо маленьким. Ось так, як ви зараз бачите. Так приблизно виглядає ланцюг на бензопилі. Тепер додамо ще один кубик для того, щоб створити шипчик, за допомогою якого бензопила ріже дерево. Виділимо і об'єднаємо Ctrl-J. Додамо модифікатор, який називається Array, щоб дублювати в якусь певну сторону наші елементи нашого цепу. Там, де фактор, ми пропишемо, в яку саме сторону вони мають дублюватися і наскільки. Бачите, одиничка не підійшла, бо в нас воно було дуже близько, тому я взяв 1,1. Тоді додаємо модифікатор, який називається Curve. Він допоможе навколо якоїсь певної навколо якогось певного цього вигину створити наші елементи, тобто обітнути, або ж, я не знаю, розмістити по формі цього елемента. Тепер залишилося розмістити нашу бензопилу на потрібному місці, погратися з його величиною, шириною, висотою, і, власне, Пачіто у нас буде зарахований і готовий.
Об'єднаємо всі елементи одного кольору, а саме ноги, тіло та щічки. І перейшовши в режим, який називається Material Preview, ми з вами, власне, будемо гратися і маніпулювати кольорами нашого персонажа. Ну все, наш Пачіто готовий. В принципі, на цьому все. Не буду затягувати цей відеоролик, роблячи локацію і так далі. Тому якось так. Надіюсь, це відео вам сподобалось. Дякую вам за лайки, дякую вам за коментарі, дякую вам за всю вашу активність. Гарного вечора, гарного дня і до зустрічі в наступних відосах. Всім па-па!